М'які ноші, які виготовлюємо по технічному завданню медиків десь на початку літа 22-го року. Ми їх шиємо із технологічних відходів дермантину. Вага їх виходить десь в середньому від 900 грам до кіло 100, це максимум.
Ноші, які роблять для військових, показує керівник волонтерської групи зі Знам'янки В'ячеслав Грицюк. Говорить, вони легко скручуються і займають мало місця. Розмір 1,90 м на 70 сантиметрів. Матеріали для нош мають завдяки благодійникам.
На даний момент ми пошили десь приблизно 2,5 тисячі штук. Вони предназначені для евакуації поранених. Зараз знов пішла потреба. За неділю порядка 30 нош зараз відправляємо. Раніше, в принципі, відправляли, ну, порядка 20-25.
Пенсіонерка Тетяна Скоренцова працює тут з квітня 22-го року. Приходить щодня.
Я професійна лікарка, а зараз уже стала професійною швачкою. Робимо це з дуже великою любов'ю. Усіми силами хочемо допомогти нашим військовим. Бо без допомоги з тилу військові не можуть воювати. У мене п'ятеро внуків. І я хочу, щоб вони жили у мирній Україні, щоб під мирним небом і ходили по своїй рідній землі. І не дивлячись на те, що в мене запалення суглобів, я все одно йду, бо це мене морально підтримує. Це дає мені можливість кожного ранку прокидатися і йти працювати.
Гроші збираємо, дають волонтерські організації, дають підприємці, фермера. Просимо. Поки що зупинок повних не було. Суми десь порядка 7,5 тисяч на місяць потрібно, то ще поки вдається.
Із грудня 2022 року почала допомагати тут переселенка із Лиманського району Донецької області Ніоніла Шеїн.
Я хочу допомогти нашим солдатам, які захищають батьківщину. Коли кончиться війна і ми переможемо, ми відпразднуємо перемогу, тоді ми закінчимо. Так що буду до останнього робити. Шить.
Окрім нош, для військових тут шиють сумки для зберігання та транспортування великої кількості речей, спорядження одягу. Для цього використовують мішки, в яких на полях зберігають зерно, розповідає Василь Безай.
На території сільськогосподарського підприємства ми із величезних куб, куди згорнуто трактором використані вже мішки для зерна, витягуємо, розстеляємо, вибираємо ціліші, Ну і сортуємо. Частина йде на бліндажі, частину беремо на ноші, на мішки. Ну, як не робити? Йде війна, гинуть люди. Зрозуміло, що одна держава сама по собі не може забезпечити військо всім, чим необхідно.
Я по своєму віку не мог піти на передову і якийсь час стояв на блокпосту, а потім мене запросили сюди мої знайомі, які тут уже працювали. По-другому ми не можемо, що хоч чимось допомогти в своєму віці, допомогти Збройним силам. І робимо, я так вважаю, що непогано. Ми робимо те, що потрібно.
Ноші, які шиють знам'янські волонтери, займають мало місця і практичні у використанні, говорить мінометник Віктор.
Не дай Бог що, звісно, не дай Бог що з ким, може нести від 2 до 6 людей. І ще великий плюс те, що тут можна людину пристібнути для того, щоб людина не крутилася, не переверталася. Дуже потрібні, тому що якщо людина тіряє якусь кінцівку, особливо нижню, то дуже важко його витягувати оттуда. А так набагато проще і набагато легше, коли в тебе є отакі ноші, ти їх витягнув, розстелив побратима, взяли і винесли. Тому дуже вдячний волонтерам за такі ноші.
Говорить, сумки від волонтерів-односельчан теж пройшли перевірку на фронті.
Вони, по-перше, плотні. По-друге, що можна в них зберігати як одяг, так їжу, ну, так медикаменти. І все, що потрібно захистити від вологи. Чим вони зручні, тим, що їх можна, наприклад, ось раз і закрив цей мішочок. Скрутив собі. Якщо, наприклад, дуже холодно, можна взяти такий мішок, туди вкинути пару грілок і надягнути його до пояса. І гріться. Потреба є в них, тому що самі розумієте, що в бліндажах постійно миші, волога. Буває так, що плаваємо, скажімо так, в бліндажах. То такі мішки дуже практичні.
З початку повномасштабної війни у волонтерській групі було 20 людей, нині 33.
В такий важкий для країни час волонтерство – це, як вам сказати, внести хоч макове зернятко у загальний пиріг перемоги. І я буду волонтерити, поки в мене будуть сили, і до самої перемоги. Я дуже хочу побачити перемогу.
Ольга Склярук, Олександр Касьяненко, Суспільне новини, Кропивницький.